Доброго дня, сьогодні вас вітає Парксайд, перепрошую за вітер, але сонячна погода. Показую вам зараз п'ятий будинок, це його підбетонка, її залили позавчора, по-моєму, чи вчора, чи позавчора, позавчора. Позавчора залили підбетонку, там щось хлопці щось вже підбирають, підгризають. Це підбетонка під першу секцію. Там вже поворот, там вже друга секція починається. Потихеньку починаються не просто земляні роботи, а й роботи по підготовці фундаментів. А зліва від мене це стіни першого поверху будинку номер три, секції номер три. Давайте всередину зайду, можливо, так веселіше буде. Просили про другий будинок зняти, але я сьогодні про другий теж не буду. Е, наступного разу буду вам про другий будинок, тому що так, глобально звідси от можете подивитися на нього, що там залито все до, до е, перекриття, до перекриття, до перекриття і лишається, виходить десь так, та, якщо чесно, вони казали за півтора місяця, але якщо чесно, я думаю, що тут і після Нового року будуть ще лити той, е, ті парапети, бо з цими парапетами завжди якісь коломийки. Так, от бачимо, от бетон що е, попередньо залитий, а от там сіренький тільки зняли палка, он що сьогодні ще знімають. Бачите, він ще такий е, більш темніший, скажімо так. От там хлопці відбивають всі точки, чи перевіряють, чи не треба то щось перезаливати. Ну, ось так зсередини виглядає двір третього будинку. Звідси я ще не знімав. Ось зсередини. Ну, от так от. Бачите, трошки щось переміщають ґрунт, підготовлюють, я так розумію, вже інші секції. Чи, чи якось працюють над цим процесом. Хотілося б, звісно, щоб швидше, але є як є. Тому п'ятий будинок почали. Я думаю, що шостий, можливо, почнуть в цьому році, можливо, ні, але там в шостому складність з фундаментом, бо в шостому е, там багато е, рити порівняно з п'ятим. І воно буде як з четвертим, е, така ж історія з відкачуванням води, допоки ми не зальємо фундамент, не зробимо гідроізоляцію. А оця секція, бачите, номер два, о, номер один третього будинку. Тут якраз іде трамбовка ґрунта, це змішаний ґрунт, тут пісок і е, суглинок чи щось таке, щось по типу. Коротше, основне завдання цього ґрунта — це максимально ущільнити, щоб воно потім не просідало. Краще, ніж пісок, це ні, ні, ніщо не робить. Тому додають до ґрунта пісок, але я бачу, що ще не зробили, знаєте чого, не, не проклали каналізацію. Ну, це Такий теж процес досить трудойомкий, і він, ну, по, по грошах теж трохи є, бо там спеціальна труба. По-моєму, це там використовують тільки чугунну трубу, її не можна пластикову використовувати, тому це трохи коштує грошей. Так, ми з вами перебираємось ближче до першого будинку. Я вам пройду зараз по першому будинку, почну з секції, яка найменш готова. Перейду до секції, яка більше готова. Починаємо з третьої, закінчуючи першою. А, і пройду сьогодні через четверту не буду проходити, і про, про неї зроблю наступний огляд. А, тому що там йде масова робота декількох бригад одразу. А друга цікава тим, що там зараз покажу вам, як виглядають квартири з поставленими перегородками. Там якраз шпакльовочники ще не зайшли, тому там цікаво. Так, дивіться, тут ем пе сімдесят п'ять все поштукатурено. Електрика ще не розведена, просто попробували. Електрику не розведена. Це комерція, тому там нема ремонтів. Тут це така е, велика двохкімнатна квартира на е, першому поверсі. Тому там вона не трьохкімнатна. Взагалі в цій секції в більшості трьох- та двохкімнатні великі квартири. Доброго дня. Так, тут роблять шафи під е, е, мережі, під лічильники. Розведення йде опалення повним ходом, і тут вже є електрика. Бачите, ця червона е, е, гофра. Мені обіцяють надати найближчим часом все ж таки електрика, з яким я пройду і запишу експертне відео, як ми тут що робимо, тому що є нюанси, про них, про всі ці нюанси треба розказати. Ну от, на прикладі дехто питав, як розводиться електрика по, по кімнаті. От ви можете подивитися, як вона йде. Бачите, ось таким чином. Це по розетках. Це по розетках. Але схему треба доповнити ще тим, що йде нагору, бо є коробки і пішли, наприклад, сюди. Звідси вона потрапляє сюди, на виключ... на вимикач. Це кондиціонер. Ну, коротше, з плюсів я бачу, що о, з головного, що електрику тут розвели, опалення тут розвели, і тут е, лишається тільки е, почерговість, тому що ми частково змінили почерговість робіт е, по е, гіпсокартону і по Стяжкам ми в більшості ставили гіпсокартон на стяжки, але в деяких секціях для прискорення будемо ставити спочатку гіпсокартон, потім заливати стяжку. Там трошечки додається робіт, ну але це ніяк не впливатиме на якість. Єдине, що це впливатиме на те, що якщо ви захочете ці перегородки посунути, то вам трішки більше буде роботи, тому що треба буде підлити стяжку в місці, де стояла перегородка. У тих, у кого перегородки ставляться на стяжку, в тих такої проблеми не буде. Ну, але, якщо чесно, рушити то, що є, теж не дуже приємно. Ну, бачите, тут теж промазали, треба було штробити. Добре, що у нас великий шар по штукатурці, от можете його тут придивитися, то тут, тут навіть я так дивлюся, отак по пальцю десь три сантиметри штукатурки, тому фактично е, штроба йшла по штукатурці. Тому ніяких там проблем нема. Ну от дивіться, от. Штроба пішла по штукатурці, там трішечки зайшли в, в бетон, зовсім там до сантиметра. От подекуди, бачите, там сантиметр навіть менше, та, а з цієї сторони стільки. То якби ми хотіли зекономити, з усіх сторін було б маленьке. Але для того, щоб вивести вам хоч якісь там кути під дев'яносто градусів, треба трошечки заморочитись. Тому такое. Зробимо якесь відео рекламне про те, як люди роблять ремонти. І покажемо вам цікаве відео. Скоро там буде на нашому каналі в Інстаграмі чи в Тіктоці, я не знаю де. От, тепер йдемо далі. Давайте одразу в другу секцію. Тобто ви бачите, що в третій ведуться роботи по інженерії. Також третя секція теж активно наздоганяє інші секції. В якому плані? В плані е, фасадів зсередини. Бачите, вже набирають фасади. Бачите, тут вже до останнього поверху, тут ще тільки перший поверх утеплили. Ну, правда, ще без е, цих, без зонтиків, але все одно от, якийсь об'єм вже хлопці позакривали. Це та бригада, яка робила ось цю секцію. Бачите, ця секція вже готова по фасаду, а ці хлопці так і не вийшли. Ось ці на цю секцію. Подивимось ще якийсь час, то, можливо, треба буде їх повністю замінювати. Страхи страхами, але роботу треба робити. Так. Що ще? Давайте в другу зараз заходимо, там крутять гіпсокартон. Що хотів вам показати? Хотів показати, як виглядають квартири, в яких є перегородки, тому що е, Без перегородок воно виглядає трошечки по-іншому. Тут що добре, що ще не, ці перегородки не зашпаклювали. Я надіюсь, тому що вівторок ще вони були не зашпакльовані. Було тут вівторок, ми розставляли радіатори. Давайте я вам покажу принцип, за яким ми змінили трішечки розстановку радіаторів. А, чим ми, як то скажете, правильно сказати, керувалися. Дивіться, тут така ж сама історія, теж електрика, вода розведені вже по квартирах. Піднімаємось на другий поверх секції номер два, кутовий під'їзд. Заходимо, тут вже поштукатурено, ще не пошпакльовано, але вже поштукатурено. І вам приблизно розкажу, чим ми керувалися при встановленні радіаторів. Ну, давайте почнемо от з цієї квартири. Дивіться, до речі, зверніть увагу на оцю квартиру. От від входу, вона з лівої сторони перша в кутових під'їздах першої, другої секції. В її мало хто купував, але це дуже зручна квартира. Заходимо одразу в гардероб, санвузол. Санвузол можна збільшити за рахунок гардеробу, зменшити. Ви потрапляєте в таку універсальну кімнату, в якій зліва у вас кухня, і тут буде переставлено цей радіатор. Бачите, вже розштробили е- вправо. Чому? Тому що по проєкту тут у нас шістдесят сантиметрів кухня і тут шістдесят сантиметрів. Або люди і зліва, і справа зроблять кухню, або е, вони тільки з однієї сторони поставлять, але можливість треба залишити і з цієї, і з лівої сторони, і з правої сторони поставити меблі. Тому ми переносимо цей радіатор трошечки ближче до центру. Єдине, до чого це призведе, до того, що коли вам треба буде підійти до вікна, вам частково радіатор буде впиратися в ліву ногу. Але це краще, ніж коли у вас будуть проблеми, пов'язані з встановленням меблів. Дуже зручна кімната. Як на мене, квартира дуже прикольна. Вона по факту, ну, юридично вона, мабуть, однокімнатна, але вона дуже зручна і тут дуже велика кімната. Ось. Зараз вона світла, зранку вона світла. Це секція два, ось така світленька квартира. Дуже класна, в якому плані, що кімната спальня знаходиться від входу через стіну бетонну, потім через кухню-вітальню, через санвузол, тільки тут двері, і вона в самому куті. Це дуже затишна квартира, тому зверніть на неї увагу. Хто хоче, вже можна її подивитися в наявності, тому що на плануваннях їх не розглядають, але от я коли сам потрапив в цю квартиру, в мене враження змінилось по цій квартирі, скажу чесно відверто. Тепер переходимо сюди. Це у нас двушка, у нас ці такі двушки є в двох варіантах, більше-менше. Одна з двушок це без бокового вікна, от як ця, інша з боковим вікном. Теж з перегородками квартира виглядає зовсім по-іншому. Так.
Ось кімната, ось кімната. От, можете передивитися, як, як це все діло виглядає. Коридор не широкий, відверто, по-моєму, він метр десять чи метр. Але я б не сказав, що він якимось чином заважає. Двері можна поставити відкриття. Тут заплановано всередину, хоча можна і назовні, кому як, кому як зручно. Ця кімната дуже зручна, вона не така видовжена. Ну, а сама е, головна частина цієї квартири – це оця кухня-вітальня. Так от, в цих квартирах ми позміщували радіатори. Ну, ясно, що тут є вихід на балкон, але ми е, в усіх квартирах зробили можливість підійти до вікна так, щоб вам е, не впиралися в ноги радіатори. Тому ось тут він перенесений правіше. Ви підходите до вікна, відкриваєте, виходите на вулицю. От знову ще, бачите, розвантажують е, радіатори. Тобто зараз масово йде встановлення радіаторів. Ну а тут вже квартира готова до шпаклювання, тому хто хоче, може. Е, точніше, хто хоче, кому цікаво, то ваші квартири вже, вже практично готові. В них тільки до фінішної відділки підходи. Так, ну і тут так само, бачите, тут вже перенесли, тут радіатор стояв тут, ти підходиш до вікна, воно стояло по центру, ну не дуже зручно, ми трошечки його змістили таким чином, щоб ви могли підійти до вікна. І так само, так само і тут. Тому е, загальна концепція така, ми прибрали радіаторів від е, віконної частини, яка відкривається, змістили частково в сторону, іноді в деяких квартирах через це радіатор трішечки заходить на стіну, але по зручності скажу точно, що ну, з нашого досвіду, що треба залишити можливість підійти до вікна, ну, з різних причин, але краще це зробити, щоб радіатор не заважав. Так. Ну і давайте ще вам якусь квартиру покажу. Давайте. Так, ліфт тут стоїть. Ну і от квартира. О, оце одна з найкращих квартир, шістдесят дев'ять квадратів. Єдине, що перепрошуємо за сміття. Теж бачите, що це в цій секції, в другій, вже практично все підходить до фінішу, до шпакльовки, до е, вже фінішної обробки квартири. Так само, бачите, радіатор перенесено вліво, для того, щоб е, мати можливість підійти до вікна, так само перенесено вліво. Тобто трошечки ми заморочились, могли просто позалишати. О, оце в цьому варіанті, бачите, трошечки воно заходить на стіну. Краще воно буде заходити на стіну, ніж у вас буде якісь проблеми по виходу на балкон.
Квартира дуже класна, оцей коридор, от зараз, коли вже встановлені стіни, цей коридор вже уявляється, ну, як хол, вже люди розуміють, що вони тут будуть ставити, як його розпланувати, тому що ти заходиш в цю квартиру, ця квартира – це двохкімнатна, безкомпромісна, одностороння двохкімнатна квартира, шістдесят дев'ять квадратів. Декілька у нас з'явилось нещодавно в продажі. До речі, хто шукав квартиру в першому будинку, у нас деякі квартири тисяча чотириста квадратних метрів, які у нас були в резерві. Ці квартири ми викинули в продаж раніше, ніж планували, тому що планувалося після введення в експлуатацію, але ми їх, ці квартири вже минулого тижня зняли з резерву, і ці квартири вже поступили в продаж, в тому числі сорок два, сорок шість квадратів. Ну, ви можете подивитися, можливо, деякі з них вже продані, але ті квартири, які вас цікавили в першому будинку, можливо, хтось хотів собі ще придбати, або хтось цікавився, хто дивиться зараз це відео, зверніть увагу, ще раз пройдіться по нашому ем, вибору квартир на сайті, або подзвоніть своєму менеджеру, можливо, він вам одразу швиденько запропонує. Ну і підемо тепер в секцію номер один. Зайдемо, ну давайте зайдемо в кутову, тому що я завжди в середню заходжу. Там, там, мабуть, зміни найкраще. Давайте покажу там, там де зміни е, трошечки менше. Єдине, що туди треба потрапити. Е, ще так через те, що ми нарили. Що ми нарили? Оце захист, скорше за все, йде електрики, бо йде до ГРЩ. Бачите, вже підготували для того, щоб прокласти кабеля. Воно виходить через е, арку, потім повертає направо. А от, е, це е, дощоприймачі, і там ще один дощоприймач. Тобто ми лівньовку ще по двору зробили, для того, щоб відвести воду, щоб, не дай Боже, тут не стояло всередині. Е, це теж щось по воді, а це у нас, чи по каналізації, а це пішла електрика. От. І зверху воно буде бронюватись оцією повнотілою цеглою, для того, щоб ну, хтось копав щось, не розрив. Коли вони доходять до цегли, всі, всі трактористи, всі там екскаваторщики, вони розуміють, що значить там якийсь кабель лежить або якась мережа, яку захистили цим, е, цією цеглою. Так, спробуємо пройти в кутовий під'їзд. Ага, ну але тут, то, що я бачу, тут пошпакльовано. Це перший поверх. Двері ще не поставили. Ну, хоча це тільки перший поверх, я, можливо, можу помилятися, може ми зайдемо другий. А, так, на другому вже двері є. По-моєму, я вже тут був, чи їх тут якраз встановлювали. Перший поверх ще не встановили. Давайте зайдемо, подивимося, що там відбувається по Внутрішньому оздобленню. Беремо першу попавшу квартиру. Ага. Тоді тут е, один раз вскрили фарбою. І я дивлюся, ще раз проходили. Бачите, респіратор. Проходили, як же виглядає квартира. Трішечки підфарбована. Єдине, чого тут не встановили, тут не встановили гіпсокартон. Давайте піднімемось вище, можливо, вище вже почались роботи по гіпсокартону. Так. Ні, нема. Нема гіпсокартону. А там щось роблять. Зараз подивимось, що. Ага, тут фарбують. Фарбують. Фарбують, фарбують, фарбують. Ну, це не фарба, це фарба ґрунт. Наскільки я розумію. Давайте перемістимось в сусідній під'їзд. Тобто вони зараз роблять хоч якийсь об'єм, щоб поки є плюсова температура, щоб основний об'єм ну, підсох, щоб ми мали можливість потім не чекати при перефарбуванні, поки висохне попередній шар. Тому що по факту у нас тут іде три шари. Ну, як у нас це заплановано. Перший ґрунт фарба білого кольору, а другий, третій це вже сама безпосередньо фарба. Фарбман фірма від Тікурєва. Тому трохи там є таких технологічних по часу етапів, які не можна робити один за одним, треба трошечки чекати. І для того, щоб потім не чекати, хоча б ґрунт фарбу ще до встановлення перегородок, ще до того моменту, як е, поставлять гіпсокартон, чи м, там його потім підшпаклюють. Хоча основна частина зашпакльована, там я дивлюсь. От я іду зараз по квартирах, дивлюся, вони зашпакльовані. То залишається тільки пофарбування. Ну і іде встановлення дверей, хоча, звісно, хотілося б, щоб вони швидше встановлювалися, тому що в другій секції вони стоять. В першій секції, крім першого поверху тут, а третя, четверта ще ні. Хоча по четвертій я не впевнений, тому що я там не був, але, як я і казав, залишу четверту секцію на наступний раз. Зроблю разом з оглядом по другому будинку. Так, давайте піднімемось нагору.
Бачите, як за будинок, даний будинок. Доброго дня.
Доброго дня. Так.
Там закрито.
Та нічого, нічого, я тут розберусь. Так, дивіться, електрика з'являється по стелі. Це говорить про те, що ми вже робимо щось по освітленню, готуємо. Так.
Давайте подивимось, що тут зашпакльовано і не фарбовано поки що. Не, не фарбовано, тільки шпакльовано і затерто. Але і по другому поверсі теж. Добре?
Добре.
Так. Побігли, побігли наверх. Угу. От так само. В принципі, один той самий стан. Добрий день. Зробили відкоси, підклеїли. Тут також після встановлення треба вертатися і робити відкоси зсередини. От, до речі, мелоч, але воно коштує грошей, коштує часу, але всі отримають відкоси на дверях вже зроблені і не буде ніяких проблем. Я не знаю, чи люди оцінять наш цей запал з таким ремонтом White Box, чи не оцінять. Подивимось вже після введення в експлуатацію, що нам будуть розказувати. Ходити тут з васервагою, показувати, як ми, як можна було краще зробити. Знаєте, в кожного є такий кум, який робить краще. Ну, подивимось. Якщо чесно, я ще нічого не перевіряв і по своїй квартирі також. Я так поки що на паузі той ремонт. Бо є трошечки, трошечки інших витрат. Так, ну і ось тут так само. Ну, дивіться, стан плюс-мінус всюди однаковий, воно схоже вже практично на фінішне. Єдине, що ще поки що не пофарбоване. Але фарбування, повірте, це воно відбудеться дуже швидко. Стає людина і просто шар за шаром наносить. Їх так буде не одна. Ось так. Ну, всюди плюс-мінус однаково. Це готують під е, то, щоб зробити відкоси. Біленьке, красивеньке, от в такому плюс ще трошечки доробленому стані, з радіаторами, сходами і прибрано на підлозі. В такому стані буде отримувати квартиру. Так, для розуміння, в якому воно буде передаватися. Але тут вже лічильники, бачите, всі є. Це не тепло, рахують тепло, вода. Тут будуть ще електричні. Електрика ще повністю не зроблена. Ну, але якісь мережі вже протягнуті. Зараз працюють якраз над цим. Це вже фінішна завжди така робота, тому що треба закривати будинки, закривати під'їзди, тому що це дуже дорого коштує вся ця електрична частина. Це наші врем'янки. Ну, в принципі, це все, що хотів розказати. По фасадах ви і так, в принципі, бачите, під'їжджаєте, що фасада готова. Зараз я вийду, ще раз вам покажу фасад першої секції, що там зараз робиться. Там якраз по зовнішній частині потихеньку, але роботи йдуть. Це на внутрішній трошки зависла та бригада. Вот. Ну, давайте покажу.
Ось є фасад е, першої секції. Доставили балкони, які не стояли. Ну, а там доклеїли те, що було не доклеєно. Ну, але теж я зараз не бачу, хоча зараз, мабуть, дванадцята година плюс-мінус. Та, ні, ще не дванадцята, але нікого нема зараз на, на цьому фасаді. Я буду, мабуть, закінчувати вже репортаж. Мене шукають. Все, всім до побачення. Щастя, здоров'я, бережіть себе. До наступного огляду Парксайд.